Вітаю, це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Одразу для тих, хто з нами, можливо, вперше, хочу нагадати саме правила нашого телемагазину. Наскільки з нами легко, просто, зручно і безпечно, та економно, що теж немало важливо. Ну і вартість, найголовніше, вартість саме формуєте ви, мої любі телеглядачі, тому що чим більше дзвоників заходить на лінію, тим швидше вартість знижується і стає ще більш доступнішою. За безкоштовним номером ви телефонуєте, робите замовлення, називаєте код товару, потім ви приходите на поштове відділення, так, приміряєте. Наприклад, якщо це костюмчик, ви його на себе приміряли, подивилися, тільки потім ви йдете, сплачуєте. І тут знову сюрприз, ви не сплачуєте за доставку, ви сплачуєте тільки за сам товар, а за доставочку сплачує саме телемагазин «PROVENCE». Тому з нами дуже легко, просто і економно. Бо доставочка, як ми знаємо з вами, якби нам ще й за доставочку треба було заплатити, це ще 150-200 гривень, так легенько так виходить. Тому сьогодні переходимо вже до нашого лоту. Ось такий класний дачний костюм, костюм на кожен день, костюм домашній, як хочете. Тобто його ж можна і дома, і в люди. Мені найбільше подобається, що це натуральна тканиночка, 100% бавовночка. Дійсно, от 100% більше навіть вже не може бути. Я б навіть сказала, тут 1000% бавовночка, тому що коли я до неї доторкнулася, це саме ось той формат бавовночки, який ми з вами обожнюємо. Він іще трішечки еластичний, потягується. Потім тут у нас є кишеньки, а теж дуже зручно так покласти там телефон, якісь грошенята, ключі, гаманець кинути, десь ви вибігли в магазин, щось собі вдома робили. Мені подобається, що ці кишеньки доволі глибокі, зручні, їх дві, сюди там телефончик поклали, сюди якісь там ключі вкинули, так, або якусь карточку, або грошенятка дрібні, і побігли по своїх справах. Код товару називайте ЛС183, ось вона навіть трішечки потягується. Я на себе і так одягнула, на мені якраз іде такий розмір, як то кажуть, по фігурці. Розмірна сіточка у нас від 52 до 60, за безкоштовним номером вже телефонуйте і робіть замовлення. І вартість буде тоді формуватися ще набагато швидше. Код товару ЛС183. 100% бавовночка, колір синій, як на манекені. На мені ми зазначили, що це як рожевий. Тут такий приємний флористичний принт, так? Тут наче маки, але вони рожевого кольору. А тут більш такий у нас іде рослинний принт, так? Оці листочки, більш такі, я його зазначаю, навіть якщо це більш флористичний, так, то тут більш рослинний, такі приємні квіти в блакитному відтіночком. А потім тут горловиночка у нас іде чорного кольору, ось тут у нас іде трішечки V-образний виріз, три гудзичка.
І у нас, вітаю, вже відбулася перша знижечка 1100 гривень, 24 пропозиції. Так, ну що, велосипедки ідуть тут теж 100% бавовночки. Я велосипедки не одягала, щоб вам зараз їх продемонструвати. Посадочка іде висока, на резинці, 100% бавовночка. Ось вони іще, подивіться, навіть тягнуться, тому їх зручно одягати, нічого ніде не буде перетискати. Довжина іде, ну зараз я до себе прикладу, вони не за довгі і не за короткі, ну коліно будуть закривати. Ну, там все залежить від зросту, але ось в середньому, як ви бачите, така дуже класна довжинка. У нас ще знижечка 900 гривень тепер у нас за ось такий домашній, дачний костюм, костюм на кожен день. От дуже часто, особливо у кого там приватний будинок, так, там буває щось, тут ти по городу щось робив, там порпався, квіточки свої, наприклад, там щось сапав, або садив якісь нові квіточки, або тут, ну, щось ти робив саме в саду. І тут, наприклад, я пам'ятаю, з одного боку такий собі може бути забор, ось твій сусід вийшов і бачить тебе, вже якби в купальнику не вийдеш, так, навіть якщо літо, спека, ну, буває по-всякому, але ж все рівно, коли ми працюємо так, щоб і спина не згоріла, ось дуже зручно. А тут щось сусідка позвонила, десь ви вибігли, через дві хати побігли, дуже зручно. Ось ви вдягнули собі і не маркій, а у нас іще одна знижечка і вже 749 гривень, ще більш доступніше стають костюмчики наші. Вау, вау, вау. Так, ну що, тепер головне встигати, тому що дуже важливо замовлення робити саме зараз під час ефіру, тому що я не знаю, чи вистачить тоді на всіх і чи будуть вони ще, так, бо буває, що щось ми можемо на майбутньому там дозамовити, ви дуже просите, але ми ж не знаємо, чи вони будуть. Ми з таким трудом знайшли саме ці костюмчики, ну, ми відповідаємо за якість, якість тут чудова. Зараз навіть візьму сантиметр, знаєте, що вам замірюю. Ось у мене в руках саме 56-й розмір ось цих велосипедок. Я вам зараз скажу, яка довжина йде на 56-й розмір. Зараз якраз вам заміряю. У мене тут є стіл. Так, 76 сантиметрів виходить у нас. Да? Угу. Да. 76 сантиметрів. Так, і об'єм стегон у нас іде в спокійному стані, тут 52, навіть, боже, навіть більше. І це причому, що це в спокійному стані.
Зараз я розкладу. 56 навіть сантиметрів, і це в спокійному стані, щоб ви розуміли, ось ці бріджики. Дуже зручно, тіло буде дихати, він не маркий, ось можна в ньому і по хліб збігати, і на кожен день ходити. Ну, <clears throat> дуже буває часто таке, що вдома ми щось, тут щось ти підмітав, так? От якщо ти в халаті, то це завжди треба якось і сісти так, щоб там слідкувати, щоб ти там сів і халат не розійшовся, так? А тут ти собі тут підмітав, тут ліг собі ноги задрав. І <clears throat> навіть якщо у тебе там в гостях хтось там приїхали родичі, то ти ось тут щось готував, тут ти попідмітав, тут ти стомився, ліг собі на диван, ніжки задрав, там якусь газету чи журнал взяв, читаєш, чи в телефоні собі там щось дивишся, моніториш, так? І дуже зручно, тому що ось ви не думаєте, так, як коли ми в сукні, в спідничці, тут уже ми маємо все-таки слідкувати, якщо ми не самі вдома, як ми сіли, так, як ми лягли, щоб там не задралася у нас, як то кажуть, на саму голову вся наша ця історія. А тут дуже зручно. Ось такі бріджики, навіть коли ви їх літом поносили, у мене дуже часто буває, що зимою я саме ось такі легенькі бріджики можу підодягнути під джинси, тому що буває, що ти хочеш саме ці джинси одягнути, а вони там не зимові, не утеплені. А ось такі бріджики підодягнули, вони і не задовгі, так, ці бріджики, не потрібно ще там, як колготи, так, ви собі вдягнули шкарпетки тепленькі, які ви полюбляєте, так, ще ось такі легенькі під низ, щоб не колготи, тому що колготи все ж таки вони трішечки нас запарюють, а ось саме такі бріджики з 100% бавовнички, вони дозволяють тілу дихати, і це дуже важливо. А якщо ви замовите, наприклад, два костюми, що буде логічно і правильно, тим паче, що вартість така доступна, то ви отримуєте ще знижечку в 100 гривень додатково. Ну і на додачу доставочку ми сплачуємо за вас. Тобто ви вже економите на доставці, тому можете брати сміливо зараз два костюмчика. Якщо ви обираєте колір, не обирайте. Сьогодні гуляти так гуляти. 749 гривень. Ну що в наш час цих 749 гривень? Господи, з'їв і забув, як то кажуть. А тут ви собі купили і ціле літо в ньому ходите в цьому костюмчику. І він стане ваш улюблений, повірте мені. Код товару, не забуваємо, ЛС183. Називайте код товару. Ідуть такі бріджики. Ось, вони не задовгі, не закороткі, доволі потягуються, як для бавовночки, що мені подобається. Штанинка теж. Ви прийдете на поштове відділення, ви поміряєте і ви в нього закохаєтесь. Я вам серйозно кажу, бріджики класні, ось вони теж потягуються, ці бріджики, і по всій штанинці теж, ось дивіться, ось по всій штанинці воно все дуже Класно тягнеться. А, нам вже час рухатися далі. Як швидко промайнув час. Нам треба рухатися далі, тому ви продовжуйте телефонувати, тому що дуже важливо зробити замовлення саме зараз, тому що потім їх не буде, а ви будете шкодувати. Все, мої любі, а я готую для вас наступну пропозицію.